Доброго дня!
Дякую.
Це з Бомонда, з Бомонда.
О, з Бомонд.
Тримай.
Дякую.
<laughs> Будь ласка. А це мед з Бомонда.
Ой, дякую вам велике.
Будь ласка.
Бомонд. Привіт всім аграріям з України. Моє ім'я Людмила, і сьогодні ми виїхали до Подільського району в село Новосамарка, що на Одещині, до нашого постійного клієнта Юрія, який працює з нами більше десяти років. Він обіцяв нам розповісти свою технологію вирощування, а яку саме, ви дізнаєтесь далі.
Ось ми й дісталися до пана Юрія, який розповість нам зараз про наш гібрид Бомонд.
Моє господарство знаходиться в Подільському районі е, Окнянської територіальної об'єднаної громади, е, село Нова Самарка. Е, Співпрацюю я з агроритмом е, вже давно. Працюємо з Машею. Е, Маша, Юра, е, лише так спілкуємося. <laughs> Навчались ми разом в сільськогосподарському Одеському інституті, що тоді так він звався. І майже весь цей час я з нею співпрацюю. Вона є менеджером з продажу насіння вашого господарства. Вирощую соняшник, тому як моє господарство вирощує олійні та зернові. От. І, значить, я, я не пам'ятаю, які я вже гібриди купував у неї.
Ну,
От, ну, в цьому році, е, значить, ви,
ну, приблизно скільки років ви працюєте з нами, з нашим господарством?
мабуть, років двадцять п'ять.
Ви з нами з самого початку, можна так сказати.
Так, в цьому році я вирішив купити е, насіння е, Бомонд, гранстаростійкі. От, і, бо завжди брав євролайтингові гібриди. А в цьому році вирішив змінити, тому як бур'яни, вони звикають до одних і тих самих гербіцидів. Я працюю по такій технології. Восени орю, от, кукурузу запахую перейде, от, а потім, значить, бороную без культивації, щоб не витягати перейди. Два рази заборонував, і виходить, що е, <clears throat> Амброзія якби е, витримує це все. От. Е, і до всходів накриваю раундапом. Важко було вибрати, обрати погоду безвітряну, то е, ця амброзія, вона залишилась непошкодженою, трохи її прибило. Коли можна було е, обробляти е, цим гранстаром, обробляв я, е, давав де-то приблизно, в мене вийшло п'ятдесят п'ять грам на гектар.
Після дії Гранстара Бомонд якось відреагував? Не було ніяк. Після дії ніяк.
Ні, після дії, після дії Гранстару, я ж кажу, я пожалкував, що я е, дав п'ятдесят п'ять. Мабуть, треба було давати всіх сімдесят. Ага, під пахоту, я крім перейдів, нічого з добрив не давав бомонду.
Добрива н- не вносив.
Не давав я бомонду. Бо, е, як ви знаєте, зараз е, така е, фінансова, фінансовий стан е, е, всіх господарств пов'язано з цією війною, що я не розраховував на такі ці розкоші для бомонда.
Ціна. Ну, зрозуміло.
От. Значить, і вже весною я також сіяв без добрив. Хочете вірте, хочете не вірте. <laughs> Я працюю з братом, так він каже: Юра, ну нічого не, не вроде. Ми в цьому році нічого, ніяких добрив не брали, не вносимо. Я от дивлюсь всі ці YouTube, слухаю агрономів, слухаю також вашого керівника. І я так зрозумів і кажу братові, п'ятдесят відсотків врожаю – це головне прибрати е, конкурентів.
Чи вносилися грамініциди після Гранстара? Користувалися ви ними?
Грамініциди я не вносив, тому що я надіявся на е, цей раундап. Перейди вони е, виграють роль, оце збереження цієї вологи, е, і, значить, за рахунок цього він е, вискочив. І, може, того амброзія навіть його не догнала, а тим паче е, злакові.
Е, Чи застосовували фунгіцидний, інсектицидний захист?
Ну ви ж зараз не повірите, нічого я не застосовував. Ні інсектициди, ні фунгіциди, ні, ні, ні бор я сюди не вносив, нічого.
Листової не було зовсім.
Нічого, ні карбамідом я з бором, нічого я.
Загалом, ви довольні нашими гібридами? За скільки років ви працюєте?
Якби даже е, я хотів би щось змінити, то для цього потрібні кошти. Е, взяти е, аналоги е, насіння е, ну, тих інших виробників, от, то там е, ну, ціною бомонда не обійдешся.
Інших виробників імпортних?
Тим паче, що це, е, я знаю, що це вітчизняний гібрид,
Він більш пристосований до нашого клімату південного.
більш пристосований до наших умов.
Так що, чого вигадувати велосипед?
Якщо він вже є, так?
Так. У мене тут вдома пару вуликів, бо я крім, ну, якби, я не тільки, ну, фермер, а й пасічник трохи.
Да? Угу. Пасікою займається.
Да, так що я знаю, що це таке роль е, бджіл в опиленні соняшнику. Так що е, теж мої бджоли мені е, зробили отчет по тому, що вони яку, про, яку роботу провели по опиленню соняшнику.
Ну, опилення повністю пройшло, серединка, все опилилося. Вони вам письменно отчет дали.
Да, я їх, я вставав, кажу, так, подруга, ти летиш, приносиш мед звідти і опилюєш то-то. <laughs> А ну на, потримай.
Опилення сто відсотків, середина теж.
Так. Я думаю, вологи хватить, щоб, щоб наляло.
А.
В цьому році воно не видно, а в минулому році то взагалі було так. Де комбайн пройшов, кидав волок кукурузи передів.
Угу.
Та й у мене цей, <clears throat> посівна площа вийшла отака.
Зрозуміло, перепад.
Перепади із-за того, що от іменно, що там, де волок, отам воно... А в цьому році два місяці у нас не було дощу, у вас теж приблизно.
Ну так, так, попереднє, да.
Два місяці не було майже опадів.
Да, да.
Я того і кажу, що я тут останній раз був, ви вибачте, бо то пасіка, то ще щось, то базар, то я був тут, отакий соняшник він був, по коліна.
Угу.
Зараз я приїхав, я його не пізнав. <laughs>
Мі- мінімум затрат, максимум.
Дивлюсь по листочку теж. От.
Ну, хвороб ніяких не проявлялося, нічого.
Нічого, це, е, оце, напевно, просто від старості, так же ж?
Ну так.
А також, щоб оце град вдарив, видать, трохи у нас було, вон, видно, що листочки диряві. Гусені тут, гусеню і не пахне. Головне притримуватися сівозміни.
Ось ми переїхали на друге поле, де теж висіяний наш гібрид Бомонд. Юрій зараз розповість, що сталося на цьому полі.
Е, колись це було пасовище, і дуже тут е, така земля ніяка, я вам чесно скажу. І я сам здивований, ще раз повторюся, останній раз я був, коли він був по коліна. От, і я без, з цією технологією, про яку я вам раніше вище розповідав, і я, мені не віриться, що <laughs> там могло таке статися.
Зможете подивитися, що тут, Саня, може.
Зніми нам з цієї сторони.
Технологія та сама, е, значить, і,
Запилення теж пройшло на сто відсотків. Бджоли дали отчет.
так, хазяїну пасіки <laughs> і хазяїну поля.
Тут така сама технологія була, як і
Все, все те саме. Я ж кажу, я, тут така земля, от е, там пісок, е, тут е, я дивився мочарець, місцями пирійка виглядала. От, е, але зараз дивлюсь по вирівняності, да, це означає, що нічого йому не пошкодило, ні мочарець не пошкодив, ні та пирічка, бо тут теж я накривав раундапом.
посів весь вирівняний.
Може, тут слабший вітер був, що воно не здуло цей раундап і воно е, так е, вийшло.
Угу. Убрало. Так, всім дякуємо, до побачення.
До побачення.